Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, також глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже накачали лодочку, перепливаємо на остров і будемо там вести свій пошук. Я думаю, результат сьогодні повинен бути. Вода на Дніпрі дуже-дуже гарно спустила. Якщо бачите, там на горизонті Черкаси навіть видно, ми з протилежного борту від Черкас. Так що, так що ми на місці, друзі. Зараз припливаємо цю затоку і йдемо далі. Ось, друзі, я вже на острові. Я з Юрою сюди приплив. Юра зараз обратно буде забирати людей. Там ще троїх треба забрати. Сьогодні, друзі, я копаю прибором Рутус Атрекс з новою катушечкою, друзі. Отака блондинка катушечка. ДДшна, мультичастотна, мультичастотна катушечка. Так що сьогодні я вже фактично не перший день я її копаю, так що подивимося, що вона мені сьогодні принесе, друзі. Ставимо. Юра вже перебрався туди. Зараз він воно сажає, я так розумію, двоїх і везе сюди. Переправлятися тут, слава Богу, не багато часу займає, так що ми, думаю, сьогодні продуктивно маємо покопати. От, друзі, вже половина екіпажу знаходиться на острові. Юрій Валерійович сьогодні був паромщиком трошки. Зараз ми розчехляємося і погнали далі. Русик погнав назад, забирає ще одного нашого члена екіпажу і погнали. Сьогодні нас п'ять чоловік будуть на копі на цьому острові. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Так, ми тут і зависли, друзі. Всі разом ходимо неподалік. Там уже наш один камрад підняв імперію. Ну, а в мене, друзі, от така знахідка випала. Дивіться, якась украшалочка з крестом. Щось таке. Ну, я думаю, в будь-якому случае це цікава, цікава річ. Отут видно обломана, да, обломана, но в будь-якому случае непогана, непогана цяцька. Так що забираємо, друзі, рівнять не буду. Тут можна зламати. І йдемо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка в мене. десять копійок рамочник. Не дивлюся, чи сорок другий, чи ні, бо вже знаю, що треба дивитися. сорок другого року ще й гроші стоїть, яку я викопав на ставку, на ставочку. Ну, отака, отака монетосинка. Ігорьок отам тільки що рамочник витягнув, а друзі, отам копають імперію. Вже п'ять копійок серебряні хтось викопав. Русік там імперію викопав. Тобто знахідки появляються, друзі. Головне не спішіть, головне не спішіть. Ось, друзі, чергова знахідка в мене. Дивіться, яка жовтенька. Яка жовтенька. Щас протрем. Руки грязні. Ага. Що це? Одна, одна друга копійки Миколи Другого. Така жовтенька з болота, друзі. Мідна монетка. О, чудово, чудово. Уже я з імперії сьогодні, так що йдемо далі. Так ми тут, друзі мої, так в самому початку і застряли. Видать, імперія йде, то ж куди й лізти далі. А я пішов трошки далі. Мене тягне чогось далі. Чергова знахідка, і на цей раз ранні совєти, одна копієчка, така жовтенька, вилізла з болота. А перед цим рядишком ось тут того викопав конінку, ну я вже не став показувати, думаю, потім покажу, це таке незначиме. А тут ось рядом була копієчка. Так що копаємо, друзі. Мабуть, я вже таки натрапив на те місце, де треба зупинитися і гарно копати. Отам бачу покопано, отам покопано. Оце тут я буду мандрувати зараз. Погодка сьогодні суперова, взагалі сонечко навіть світить, так пробиває через хмари, он видно вдалечині. Як я вже казав, отам от, отам Черкаси. Ну, по прямій тут до Черкас, я так думаю, ну, кілометрів десять, може десь так. В общем, копаємо, копаємо далі, друзі. Ось, друзі, моя блондинка мультичастотою потихеньку достає знахідки. Дивіться на цей раз, який гудзичок достав. Гудзичок з надписями, з написом, да? Але він сам металевий, основа металева, тільки покритий, видно, латунью чи міддю. І ось воно вже тріскає тут. Ну, я думаю, гудзичок у будь-якому случаї цікавий. А ке щось, а Ж, Д, мабуть, мабуть, якась железна дорога, чи хто його знає. Ну, в общем, треба в будь-якому, друзі, случаї чистити і дивитися, що воно таке. Так що забираємо, а там уже будемо вдома роздивлятися. Ну, гудзичок цікавий, на жаль, тріснутий. Забираємо і пікаємо далі. Так я тут і хожу, простори, друзі, дуже-дуже-дуже великі. Ходи, не переходи, тут за місяць не виходиш всього. Ну, будемо ходити по мірі можливості.
Чергова знахідка, друзі, і я думаю, що це вже монетос радянщина, да? Так і є. Так і є, друзі. Ранній, ранній советик, п'ятачок, п'ять копійок. Ну, нормальок. Ложимо хабарницю і йдемо. Друзі, не тратимо дорогоцінний час. Зараз зима, темніє рано. До Нового року осталося, друзі, сьогодні в нас двадцять шосте число, чотири дні, прикиньте, чотири-п'ять днів осталося Новий рік. А от яка чудова погода у нас в Україні. Копаємо і копаємо далі. Ось, друзі, бачу вже чергову знахідку. Це отакий от чудовий крестик з цілим вушком навіть. Прикиньте. От такий, от такий. Не знаю, з якого металу, але, скоріше всього, мабуть, мідний. Мабуть, таки мідний. Так що моя мультичастотка крестики вже бачить. Це я вже зрозумів. Йдемо далі. Так, ми вже кучкуємося тут недалеко друг від друга. Ось, друзі, чергова знахідка била міддю. І зараз ми будемо дивитись, що це за маленьке. Ага, ага, ага. Така сама, як у мене вже є сьогодні. Одна, друга. Одна друга, по-моєму. Да. Одна друга копійка Миколи Другого. Ну, імперія, хоч і маленька, але імперія <laughs> забираємо. Знаєте, странно, що сьогодні ще Великої імперії взагалі немає. Ну, думаю, ще все попереду. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, Русік. Русік до мене підійшов, дивіться, вже наклепав. Красава. Це типа дукач чи що?
Да.
Ага, ага, колись я такий бідняцький копав теж, да.
Бідняцький, да.
Ну, потихеньку є.
Ось раз, два, три імперії. Один советик, ось другий советик і ось пуговичка.
Угу, угу. Ну, ну, нормально, ну, да, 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 да.
Інтересно, дивіться. З якимсь рисунком.
І ось, друзі, дивіться, отут я тільки що вам показав імперію, одна друга копійки Миколи Другого. Ось, ось, пів метра. І дивіться, серебрушка. Так що сьогодні я з серебром, друзі.
Нормально.
двадцять сьомого року десять копійок. Ну, цікаве тут місце, друзі. Тут ходить і ходить, ходить і ходить. Я б ще й завтра приїхав, але завтра дощ. А післязавтра знову будемо копати.
Післязавтра можна їхати.
Да, да, да. Ось, друзі, черговий советик в мене. Дві копійочки на цей раз. Зразу дивлюся, щоб не двадцять сьомого року. Бо це зразу криша поїде, вони гроші стоять. Так що йдемо, йдемо далі, друзі. Русик, там не перейдеш, там тільки плить треба. Там така сама глибина, як оце ми. Оце ж та сама річка, вона оттуда йде. Лодкою.
Ось, друзі, Русик викопав, дивіться, який, який солдатик такий малесенький, да? Олов'яний солдатик. Попадаються інколи такі речі також. Так що, знаєте, от чим на островах хорошо копати, на затоплених селах, тут знахідки дуже і дуже різноманітні. Можна викопати що завгодно, друзі, що завгодно. Оце вже ми тут так накопали. Юра десь валив туди аж далі, отам на горизонті його видно. Ну, каже, совєтики копай. Прийде, побачимо. Ось, друзі, чергова знахідка, але я не знаю, що це може бути. А, ось я бачу вже, це, мабуть, мерка, да. Це мерка, щоб порох насипати в патрони. Спочатку думав, що гільза, потім дивлюся, нічого не понятно. А ось я подивився, це дійсно мірочка, щоб засипати порох. Ну, таке воно мідне, мабуть. Не знаю, яке, забираємо однозначно. Ось, друзі, чергова знахідка. Подивіться, вона ще, вона ще в грудці лежить, монетос. Ну, я вже бачу, що це, скоріше всього, три копійки. Радянщина. Достаємо і дивимося. Да, однозначно. Однозначно жовтенький формат такий. Три копійки. Ага. Ну, єсть. Монетосик єсть. І ми його забираємо. Ось, друзі, дивіться. Ігорьок підняв замочок, мідний замочок. Дуже рідко такі знахідки попадаються. Мідний, то би він і зберігся так чудово. Ну, знахідка то що треба. Так що ходить, друзі, тут ще і ходить. Простори дуже-дуже великі. Ми вже так розбрелися по всім краям. Друг від друга вже метрів п'ятсот-шістсот гуляємо. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз дивіться, піонерський значок ранній. Ну, отличненько. От чим мені подобається той коп, тут коп на Дніпрі, затоплені села. Тут дуже різноманітні знахідки, дуже, дуже різноманітні. Так що в хабарницю і пікаємо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. Отаке кольцо, з одної сторони є якийсь напис. Ну, не бачу, треба потім дивитися буде, що за напис. Наче як напис, не узор, а напис, да. А з другої сторони ось таке. Ну, не знаю що. Ложимо хабарницю, потім будемо розбиратися. Зараз не треба гаяти часу, тому що час дуже-дуже дорогий. Ну, там дивлюся на лодочки, бракоші, сіточки ставлять. Тут така затока чудова. Риба якраз на глибині зараз там і стоїть. Ну, а нам це не цікаво, нас тільки коп, тільки коп.
Гляньте, друзі, викопав сигнал, а він стерчить. Отакий от радянський гузичок. Прямо зверху. І такий сохранчик прямо бомбезний. Ну, то це понятно, що він латунний. Ось я зараз трошки протрем, і він заблистить. Да. От такий радянський гудзичок. Знаєте, скільки вже пройшов зараз, да? Щось нічого немає. От там копав, там були знахідки. Перейшов на цю сторону взагалі. Оце скільки пройшов, нічого немає. Сигналів багато, цікавих сигналів багато. Так як катушка велика, друзі, то воно б'є гарно, навіть гнила желізка б'є так чудово, наче мідна монета. Так що йдемо, йдемо далі, друзі, йдемо. Ось, друзі, бачу черговий совєтик. Черговий совєтик. Було прекрасненько. Ну, по В Д І було видно, що це совєтик. Да, три копієчки, ранні совєти, п'ятдесят третій, по-моєму, рік. Ну, в принципі, це не має значення, який рік. Монетка рання, забираємо. Пікаємо тут же, нікуди не біжимо. Ось, друзі, в мене черговий сигнал. І на цей раз я вже бачу, це рамочник. п'ятнадцять копійок. З такої от невеличкої ямки. Копається прекрасно, друзі. Де є льод, він пробивається, а далі вже м'яко копати. Ось, друзі мої, один я бачу з наших вже доходить аж до того острова, розбрались капітально. Там видно Черкаси он димлять, хімселище димить. А ми тим часом копаємо. Ну, коп уже, коп уже якби підходить до фінальної стадії. Ми до трьох часов, до трьох годин, а потім будемо їхати додому. Хочеться засвітло виїхати, а там уже як карта ляже. Да, друзі, сьогодні знахідки йдуть прекрасно, скажімо, прекрасно. От що значить Дніпро, затоплені села. Дивіться, що це в мене. Ага, п'ятачок, Радянський Союз. П'ятачок ранній. Ну тут тільки ранні монети, як ви вже знаєте. Дивіться, да? Ну, прекрасно. Прекрасно, друзі. Так що шукаємо, шукаємо далі. Начебто я знайшов вже на, на цьому п'ятачку, оце я вже третій советик піднімаю. Значить, тут треба біль, більш досконало погуляти. Те, що я зараз і зроблю. Черговий монетос, друзі. Бачу, три копійки. Так, три копійки. І знаєте, викопав, вернувся знову туди, де викопав три копійки, он яма. Ну тут метрів чотири. І знов трюндель. Трюндель знов попався. Ну не знаю, чого так. Чогось сьогодні одні совєти йдуть. Ото дві імперії викопав і все. Ну, будемо надіятися, що ще, ще щось вирву десь. Так що йдемо далі.
Да, друзі, таки в кінці дня знайшов я полянку з радянськими монетами. Оце що ямка, так і монетка, що ямка, так і монетка. І ось чергова монітосинка я вже бачу. Дивимося, що це. А скоріше всього знов три копійки. <laughs> Да, так і є, друзі. Так і є. Знову три копійки. Радянський Союз. Ранній. Забираємо. Само собою. О, дивіться, яка кераміка, сплошна кругом кераміка валяється. Ну, як і завжди на Дніпрі. Кераміка, стекло, желізо багато і все таке. Я раніше копав снайперкою на Дніпрі, а зараз попробував мультичастотною. І знаєте, вона не відстає таки від снайперки. Хорошо клепає, хорошо. Ось, друзі, обійшов я цю полянку зигзагом, а потім думаю, а ну-ка ще поперек пройду цю полянку. Знаєте, кажуть, вибили, вибили, вибитих місць не буває. От я сам тільки що отут ходив, да, а тепер пішов поперек і перший заход. І дивіться, друзі, і монітос. Перший заход. Тобто ми всі пропускаємо, як би ми не вважали, що ми гарно шукаємо, а завжди є пропуски. І на цей раз десять копійок, п'ятдесят третій, по-моєму, рік. Ну, погано мені видно, друзі, я думаю, вам краще буде видно. Так що в хабарницю і йду далі. Ще нам годинка осталася. Тільки що по рації ми перемовились з друзями, ще годинка і будемо збиратись. Ось, друзі, бачу очередний монітосик. Гарненько било, но, но не імперія, друзі. Дві копійки. Дві копійки, радянська рання монетка. От така. Знаєте, вже й надоїли ці совєтики, хочеться вже імперію. Ну, ну поки не знаю. Може ще попадеться, ще час є, хвилин сорок ще є. Так що йдемо, йдемо і знаходимо.
Тут так нормально.
Ось, друзі, чергова знахідка і била чисто міддю. Я вже впевнений, що це мідяшечка. Мідяшечка точно, точно, точно така сама, як я копав вранці, дві штучки викопав. Одна, друга. Зараз трошки протремо, щоб вам було краще видно. Да, дивіться, як блистить. Одна, друга Миколи Другого. Отличненько. Ще одну на фініші підняв. Уже йду в сторону лодки і будемо переправлятися. Час підходить до третьої години, так що вже начебто й пора. Ось, друзі, піймав черговий мідний сигнал, такий чотенький-чотенький. Жбурнув з ямки і вже бачу кругляшок. Дивіться. Ну, давайте будемо дивитися, що це. Ага, одна копійка. Одна копійка Миколи Другого. От така от імперія. Ну, це сьогодні тільки четверта. Сьогодні тільки четверта імперія. Знаєте, чесно кажучи, по імперії мало. По качеству нема, но зате совєтів набомбив. Ну, забираємо, йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, погляньте. Кучу, кучу знайшов. Видно, тут криничка колись була, колодязь якийсь був, бо ось ще й видно такі кольця поломані. І ціла куча битої цегли. Прикиньте, да? От таке, от таке, от таке. Вже треба йти до лодочки, і ми вже, ми вже йдемо, друзі. Все, друзі, це вже точно сьогодні остання монетка. І дві копійки. Ранні, ранні совєти, радянщина. Вже треба йти до лодочки, друзі, вже пішли. І я вже, і я вже йду. Так що, друзі, сьогодні я вважаю, що непогано откопав своїм Рутус Атрекс з катушечкою блондою. Мультичастота ходив на ній сьогодні. Так що, думаю, думаю, чудово, друзі. Йдемо, йдемо вже до лодочки. Ось, друзі, ми вже підійшли до автомобіля. Кінець нашого пошуку сьогодні. Пацани півчаса складували монетки в хабарниці, бо набомбили конкретно, конкретно набомбили. Оце, дивіться, це Толік наклепав скільки. Ну, я не буду все перечисляти, друзі. Тут є і імперія у кожного, і серебро є у кожного, у Толіка все чешуйка, п'ять копійок, серебряні царські, дві сережки є, пуги, три наконечника Толя ввалив. Це Русик. Советов несчетне количество. Також є серебрушечка царьова. Отакі, отакі знахідки. У Юра сьогодні, звісно, набомбив. Катін п'ятак увалив сьогодні Юра. Три наконечника, два Київської Русі наконечника, лунничка, отака ось його. Гляньте, да? Колокольчик якийсь. Ну і монетки, монетки, монетки. Є імперія, є это. Ну, я думаю, перечисляти нема сенсу, друзі, тому що дуже багато всього. Оце Ігоря теж серебрушечка є, наконечник, крестик, замочок бомбезний і совєти, совєти, імперія, все таке. Оце моє, друзі, також. Оце все показую, перечисляти нема сенсу. У мене тут скільки? Чотири імперії, три, одна вторая, одна друга Миколи Другого і копієчка Миколи Другого. Серебрушечка також є, крестик, а то все, а то все совєти, совєти, пуга. Отака цікава з написом. Треба дивитися, що там за написи. Ну, в общем, отак, отак, друзі, ми наклепали. Отак, зараз зробимо обще, обще фото, зробимо, щоб було все гарно видно. І будемо їхати додому, друзі.